Розкажіть нам, скільки років тій ділянці лохини?
Цій ділянці три роки, чотири.
Чотири. Ми почали працювати з нашими добрами орієнтовно три роки тому, вірно? Чи два?
Три чи два. Два вроді.
Або два, або три. Ну, орієнтовно.
Два. Так.
Що відбувалося з тою лохиною, коли ви нас покликали?
Та не, не росла.
Не росла.
Дуже слабо, та.
Дуже слабо росла. Що ми тут зробили? Ми відновили, тобто наростили другу кореневу систему. Було так, що в нас вона була занизько посаджена, відповідно, тут було багато вологи, корінь не хотів рости, власне, можливо, був ґрунт не такий, щось там відбувалося.
Так. Так, так.
Ми що зробили? Ми підсипали і почали стимулювати кореневу систему. Перший рік.
Так, так, так.
Ми відновили кореневу систему, викопали цю лохину, подивилися, що в нас наросла друга коренева система.
Так.
Ми її попідтягували, попідсаджували, попідсипали і почали працювати вже на наступний рік над врожаєм. Сьогодні маємо такий результат. Може, трошки заслабо обрізана, але результат є, очевидний.
Ти знімаєш? Ну,
Ви десь рахували врожайність, що у вас виходить?
ну так.
Куща, можливо, можливо, там ділянки, не рахували.
Не.
Але результат дуже хороший.
Так.